Та він не прийде.
Я думаю, що він просто проспав.
Усім привіт.
Що казав шеф? Шеф сказав терміново приїхати до нього. Зрозуміло.
Сподіваюся, прийшли усі.
Сі.
Сьогодні вам треба попотіти. Вам треба зупинити кацапів, які хочуть вкрасти рідкісний артефакт. Їхня база дуже охороняється. Єдиний шлях у цю базу – піти через сливне озеро. Це єдиний шлях, щоб попасти туди.
Гоп, стоп, мы подошли за угла. Гоп, стоп, мы подошли за угла. Гоп, стоп. Может нас!
Йду, виручай!
Братцы, выручайте!
Подходит пацан к барыге.
Может нас!
Ну що, сходив? Та ось якісь вітамінки дали. Давайте швидше. В місті Лего Сіті коїться щось ненормальне. Не виходьте. Та ну, повна маячня якась. Так, шеф. Та я не прийду на ці збори. Дайте мені вже відпочити. Вночі о двадцятій годині в нас вкрали оцей артефакт. І тепер ми не знаємо, де він. І вам треба його знайти. Я йду звідси. Мені набрид вже той старий. Хоча, може, потім.